Українські сили все більш системно б'ють по життєво важливій логістиці росіян. Цієї ночі Б П Л А атакували залізничний вокзал Октябрьський, що в районі Волгограда. Це за п'ятсот кілометрів від лінії фронту. На кадрах з місця події видно, як горить залізнична електропідстанція.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За даними осінт-аналітиків, це вже шоста атака за останній тиждень, спрямована по одній і тій же цілі – південному залізничному коридору Р Ф, який забезпечує перевезення техніки, боєприпасів та живої сили на Донецький фронт та в окупований Крим. На представленій карті позначені всі останні удари дронів вздовж одного й того ж маршруту – від Волгограда через Ростов-на-Дону, Краснодар і далі в напрямку Криму. Ця гілка є основною залізничною артерією, що пов'язує центральну Росію з Південним театром бойових дій. Саме по ній йдуть ешелони на окуповані Маріуполь, Токмак, Мелітополь і Джанкой. До збоїв вантажних та військових перевезень приєднується цивільний залізничний транспорт, який перевозить росіян на літній відпочинок на південь. Таким чином перевантажуються всі канали поставок військових вантажів, включно з автомобільними шляхами. За словами аналітиків, удари по цій лінії – це не просто диверсії, а стратегічна кампанія послаблення російських військ на півдні. Пошкодження електропідстанцій та інфраструктури паралізує роботу всієї ділянки, спричиняючи збої в логістиці. Це може призвести до затримки поставок, нестачі боєприпасів та пального, а також до порушення графіків ротацій. Крім того, сама віддаленість ударів від фронту, а це до п'ятисот кілометрів, як пишуть експерти, демонструє, що українські дрони літають все глибше, а засоби П П О Р Ф не справляються навіть в тилових маршрутах. Україна перейшла до стратегічних атак по логістиці, роблячи ставку не на фронтальні прориви, а на обвалення логістики тилу. Водночас, як йдеться у звіті Інституту вивчення війни, російські війська після тривалої перерви почали частіше використовувати бронетехніку в тактичних атаках на фронті, і на це може бути одразу кілька причин. Як зазначають аналітики, росіяни з зими дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років знизили використання бронетехніки. Вони не проводили механізованих наступів чисельністю в роту або більше з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і здебільшого використовували мотоцикли та баги для атак протягом літа дві тисячі двадцять п'ятого. Водночас, як вказується у звіті, останнім часом російські війська незначно збільшили використання бронетехніки проти українських позицій і від початку липня провели серію невеликих механізованих наступів у Донецькій та Запорізькій областях. При цьому в Інституті вивчення війни зазначають, що Росія скоротила використання танків і бронетехніки за останні півроку.
І, очевидно, нарощує свої можливості з відновлення бронетехніки радянської епохи, а також поповнює запаси бронетехніки, не беручи участі в атаках, які можуть призвести до великих втрат. Російські війська можуть тимчасово збільшити використання бронетехніки для перевірки вразливості української системи оборони з використанням безпілотників на різних ділянках фронту. Крім того, справа може бути в нездатності відремонтувати пошкоджену бронетехніку або поповнити запаси бронетехніки для російських підрозділів на передовій. Російські війська, можливо, також нещодавно підвищили допустимий ризик використання і втрати бронетехніки, можливо, в рамках тестування нової тактики або концепції операцій, зазначають аналітики. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео, не забудьте поставити лайк. До зустрічі!